На Вінниччині відбувся завершальний етап обласних змагань серед рятувальних підрозділів області. За звання кращої ланки газодимозахисної служби боролись у два етапи. Перший, відбірковий, проходив напередодні у всіх державних пожежно-рятувальних загонах. У другому, підсумковому, змагались найсильніші.
Було трошки важко, бо цього року організатори трошки поміняли етапи, того року теж брав участь, трошки було нам легше. Цього року організатори молодці, дійсно зробили достойну полосу нам.
За звання кращих змагались 32 бійці ДСНС у складі восьми команд. Надзвичайники подолали смугу випробувань в 5 етапів. Виконували тестові завдання, підіймались автодрабиною на рівень четвертого поверху, збивали водяним струменем умовне полум'я, проходили лабіринт з перешкодами, а також шукали потерпілого в задимленому приміщенні.
Взагалом то дуже цікаво, кожен раз якісь нові завдання. Я думаю, що це було сьогодні досить корисно для нас, проведення цих занять.
Всі завдання виконували на час з дотриманням чітких правил та вимог безпеки. За послідовністю дій рятувальників спостерігало журі, яке і визначило переможців.
Фізична підготовка рятувальників насправді показує високий рівень, і це свідчить про те, що кожна команда, яка була сьогодні представлена від пожежно-рятувальних загонів, вона є на високому рівні, і вони всі готові до виконання завдань за призначенням.
Перемогу здобули рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону з міста Вінниці. Друге місце посіли бійці з Ладижина, а бронзу вибороли надзвичайники із Козятина. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.